Вітаю, колеги! Мене звати Віра Матвіїв і ви знаходитеся на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні поговоримо про зміни в реєстрації експортних податкових накладних та додатків до декларації з П Д В, які набули чинності вже з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо ви бухгалтер, то ці зміни безпосередньо впливають на вашу роботу. Які ж саме зміни відбулися в податкових накладних з експорту та не тільки? Отже, Міністерство фінансів затвердило нові форми податкових накладних, розрахунків коригування та декларації з П Д В. І давайте сьогодні розберемося, що саме змінилося і як це вплине на платників податку на додану вартість. Ці зміни стосуються всіх платників П Д В, особливо тих, хто займається експортом або працює з сільськогосподарською продукцією. І далі я поясню, чому саме це їх стосується. Пам'ятаємо, що саме знання нових правил допоможе вам уникнути помилок у звітності та заощадити ваш час. Основна зміна, яка відбулася, це додавання нових реквізитів у форму податкової накладної. Тепер потрібно зазначати інформацію про договір, контракт, на підставі якого здійснюється операція з вивезення товарів за межі митної території України, а також реквізити митної декларації. У верхній частині податкової накладної для експортерів з'являється окремий рядочок, де вказується дата та номер договору. Якщо це форвардний контракт, у спеціальному полі робиться позначка Ікс. Це стосується всіх платників-експортерів. Також тепер для певних категорій товарів, які є власною сільськогосподарською продукцією, в податковій накладній буде ставитися спеціальна ознака. Це допоможе визначити, чи продукція була вироблена самостійно, чи придбана в інших виробників. Особливо це важливо для тих, хто користується пільгами для сільськогосподарської продукції. Наказ чотириста також ввів зміни до порядку тринадцять нуль сім. Відтепер в податковій накладній, що стосується експорту, ви зобов'язані зазначати реквізити митної декларації. Це обов'язкове для всіх оп-, операцій з вивезення товарів. Колеги, якщо вам важливо бути завжди в тренді бухгалтерських новин та змін, то вам пряма дорога до нас на безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як правильно вести бухгалтерію без помилок і ФОП самостійно, і бухгалтеру. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися, яка тема актуальна саме зараз, та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів у школі A V S.
Зміни у формі декларації з П Д В та додатках, а саме оновлення форм декларації та уточнюючого розрахунку. Це наступний блок, який ми зараз розглянемо. Ще одне важливе нововведення стосується форми декларації з П Д В та уточнюючого розрахунку. Декларація доповнена новими рядками для відображення операцій з вивезення товарів у митному режимі експорту. Це стосується і інформації про коригування таких операцій. Додатків тепер шість. Додатки два та три об'єднали в один, що значно спрощує подачу звітності, а це зменшить кількість додатків, які потрібно заповнювати, але їх функціонал розширено. В об'єднаному додатку два до декларації з'явилась нова табличка один. Вона допомагає впорядкувати інформацію про від'ємне значення та бюджетне відшкодування. У таблиці дані групуються за звітними періодами, коли виникло це від'ємне значення, і по податкових накладних для кожного постачальника. Також враховується коригування, якщо вони призвели до від'ємного значення, яке можна відшкодувати з бюджету. До додатку додали ще одну табличку один один, де треба вказувати податок, сплачений за товари та послуги, які використовувалися для виконання податкових зобов'язань при експорті. Це потрібно для контролю правильності бюджетного відшкодування. Оновлена форма додатка дозволить автоматично перевіряти правильність розрахунків під час електронних перевірок. Колеги, тут чекаю на вас в коментарях. Напишіть, чи ознайомилися ви вже з оновленими податковими накладними та додатками до декларації, та чи важко вам було розібратися з нововведеннями. І рухаємося далі по наших податкових накладних та змінах у декларації. Наказ чотириста набрав чинності з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. А це означає, що всі нові форми податкових накладних, розрахунків коригування та декларацій з П Д В обов'язкові для використання вже з жовтня. Платники будуть звітувати за новими правилами за жовтень вже у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Тому важливо підготуватися до змін заздалегідь. Податкова служба вже оприлюднила формати нових форм для розробників, е, програмного забезпечення. Ці оновлені форми вже є і в електронному кабінеті платника податків та у всіх програмних засобах обліку. Для юридичних осіб буде використовуватися формат J сто двадцять три одинички шість для податкових накладних та J нуль двадцять нуль один двадцять шість для декларації з П Д В.
Загалом ці зміни впливають на всіх платників П Д В, а для експортерів особливо важливо підготуватися до нових вимог щодо податкових накладних. Тож раджу вже зараз ознайомитися з новими формами та підготуватися до їх використання. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайки, залишайте коментарі і не забувайте слідкувати за нови-, за новими відео у нашій школі А В С. До зустрічі!